Привіт, слава Україні! Сьогодні стою біля кущів кизилу. Це буде мульчування з відходів, частина 2. В началі сезону я робив мульчування гілками. Це не красиво, але результати мені сподобались. Так як кизил в моїй місцевості, він без вологи, додаткової врожаю трудно добитися, тому потрібно щось придумувати. З поливами то не завжди оправдано. Пробую щось краще, щось простіше. Так, саме це є відходи від рубки дров, шкурочки, тріски, ну і різні гнилі частини, котрі не потрібні. Ну, перше з недоліків, я думаю, це буде несумісно така мульча з такими деревами, ну, які мають таку трубчату структуру в гілках. Це горіхи, це точно, можливо, і фундук, точно не знаю. Так як оці відходи, оці дерева мають багато короїда, то короїд для горіха це буде плохо. А от кизил, яблуня, щось це тільки на користь. Так як частини це органіка, вона перегниє і ще будуть додаткові поживні речовини. Ну і також тут ми дбаємо про екологію. Нам не потрібно тратити паливо, щоб це все ввести на смітник і заощаджуємо свій час. Ось так гарно закидав. Стовбурні круги.